Дівчата, стосується зараз до вас, хто подає документи своїй дитині на виготовлення візи, потрібно доручення від двох батьків. Є дівчата, які кажуть, я мама-одиночка. От, наприклад, звернулася клієнтка, каже, я мама-одиночка, але я тепер одружена. І, ну, кажу, тоді покажіть документи мами-одиночки. Я не маю документів мами-одиночки. Якщо ви не маєте документів мами-одиночки, тоді дуже складно зробити ту візу. Ну, тобто нереально. Мають бути або документи мами-одиночки, підтверджуючи, що другого батька не існує, і тоді мама вирішує всі запитання, або мусить бути батько і давати доручення на виготовлення візи та виїзд за кордон. Третього варіанту немає. Навіть коли є чоловіки воюють, і вони в зоні бойових дій, я не знаю, що можна придумати. Візовий центр потребу-, потребує доручення, дозволу, заяви згоди батька. Чи він воює, чи він не воює. Розумію, що це абсурд. Звичайно, ви мене зараз осудите і маєте повне право, але це не я потребую, а візовий центр та консульство. Тому така історія. Для виготовлення візи обов'язково згода від двох батьків. На перетин кордону не обов'язково, тільки на виготовлення візи.